Екс-керівник проекту з розвитку туризму Приазов'я Oleksandr Fainin розповів, що до повномасштабного вторгнення велася робота, спрямована на розвиток туризму у регіоні.
Тобто я безпосередньо брав участь і керував цією програмою під егідою американського, американського державного агентства ю ес ей ай ді. І ми розробили дуже цікаві шляхи для того, щоб Приазов'я стало однією з дестинацій, яка може скласти гідну конкуренцію іншим українським і навіть європейським дестинаціям. Ми створили дорожню карту до тридцятого року розвитку туризму. Ми дослідили протягом півтора року дуже багато самих дестинацій, які там є. Це все ж таки три області України, досить велика територія, п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів і е, населення близько мільйона людей. І тому е, взагалі цей процес розвивався дуже швидко і дуже успішно.
Зараз не вдається спілкуватися з усіма власниками об'єктів розміщення, тому складно отримати інформацію, що саме відбувається на курортах регіону, каже експерт.
Зараз ми маємо таку картину, що е, всі об'єкти, які були е, на території Приазов'я, туристичні, тобто це і чотири національних парки, це і більше тисячі засобів розміщення, це і п'ятнадцять музеїв і таке інше. Всі знаходяться під владою другої країни світу. І ми, нам відомо, що вони собою являють, це і мародери, і гвалтівники, і таке інше. Тобто, що там коїться в дійсності, ми не можемо точно знати, тому що дуже багато власників засобів розміщення, наприклад, були евакуйовані, переміщені, поїхали до закордону. Ті, хто там залишився, на жаль, не можуть нормально спілкуватися, тобто з ними не завжди є зв'язок.
Oleksandr Fainin зазначив, що туристична сфера Приазов'я має великі ризики бути знищеною внаслідок бойових дій у регіоні.
Окупанти займають готелі, тобто там розміщуються або казарми, або якісь інші там штаби чи ще щось. І ми розуміємо, що це дуже великий ризик для власників, тому що зона бойових дій буде проходити там. І ми можемо собі уявити, що це може бути або замінований об'єкт, або об'єкт, який, ну, в який потрапить там якийсь снаряд, чи буде пошкоджено його вибухом. Ми бачили навіть у Києві, тут чудовий готель на Печерську був уламками ракети уражений і Ну, тобто, це війна є війна, на жаль, ми розуміємо, що зараз інформації немає і що саме туристична галузь Приазов'я і інфраструктура знаходиться саме під дуже, ну, має дуже великі ризики того, що її взагалі може не бути.
Загалом туристична галузь в Україні зараз переживає, цитую, катастрофу, каже експерт. Надходження податків від цієї сфери впали на сімдесят вісім відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Утім, туристична галузь є гнучкою і зможе з часом відновитися.
Стосовно Приазов'я, я думаю, що перш за все на аналіз ситуації піде, ну, я думаю, рік-півтора, а вже потім розпочнеться відновлення. І, на мій погляд, відновлення має бути комплексним і саме з державними, за, за державної підтримки, з державними гарантіями, як це робилося, наприклад, в Туреччині. Тобто це забудова в дійсності під якісь не тільки гарантії, але ж і під пільги певні для інвесторів, які можуть забудувати узбережжя і зробити дійсно Приазов'я курортом гарного рівня, скажімо так, <laughs> принаймні. Взагалі, я ще працював в дуже цікавому проєкті «Юліт з Європою», який саме займався на рівні громад і муніципалітетів розвитком туризму. І я думаю, що саме через такі координаційні проєкти можна буде досягти певних успіхів. Але ж, перш за все, потрібна, знову ж таки, стратегія відновлення туристичної інфраструктури, тому що якщо вона зруйнована, то може не дуже доцільно буде її там відроджувати, а може буде доцільним зробити щось інше.
Розповів екс-керівник проєкту з розвитку туризму Приазов'я Oleksandr Fainin. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.